Вітаю, друзі! Ви на каналі Vintage Voyage. Сьогодні у нас не зовсім звичне таке відео. Я вам покажу і доведу, чому саме треба купувати фірмові диски, а не піратки або штамповки. Ось у мене фірмовий диск Ace of Base. І дивіться, як я вам це все буду показувати. Я робив вже фінальне налаштування програвача. І на осцилографі будемо з вами порівнювати осцилограми на різних дисках. Я вам зараз на прикладі фірмового диску розповім. Під'єднуємо осцилограф до точки сигналу RF. Зараз спробую вам показати. Так, якщо вам видно, ось написано RF тут. І під'єднуємо осцилограф. І дивіться. І будемо з вами спостерігати сигнал RF на осцилографі. Запускаю диск. Так, що треба тут побачити на цій осцилограмі? По-перше, оця сітка повинна бути дуже чітка. Вона зараз не дуже чітка, бо я дуже приблизив. Давайте краще телефон поставимо ближче, щоб вам було видно. Ось оця сітка повинна бути чітка. Лінії повинні бути не розмиті, не подвоюватися, не потроюватися. Оце, що воно трошки коливається, це нормально. Це детонація двигуна, там це так переміщується головка відносно диска. Якщо диск кривий буде, то оце буде коливання, будуть вони ще більшими. Якщо диск дуже погано записаний, ці коливання будуть зовсім великими. І от тепер давайте, оце у нас диск. Оце диск виходить фірмовий. Ну, тепер давайте буду ставити диски поганої якості. Тобто, або не фірмові, там піратські.
Ось дивіться. Якась лінія яскравіша, якась лінія тускніша. Тепер, ну, більш-менш чіткі лінії, але от коли йдуть якісь погано зчитуються, от зараз ще вам трек цей спочатку поставлю. Ось дивіться. Інколи буває, виділяються якісь лінії, якісь чіткіші, якісь темніші. Оце диск читається неравномірно всіма фотодіодами лінзи. Тобто диск записаний погано. На фірмовому диску у вас таких проблем не буде. Зараз вам поставлю ще один диск. Це все я ставлю піратські диски. Так, подивимося. Теж бачите? Якась лінія чіткіша, світліша, якась темніша. Тобто немає такої рівномірності. І ось вони отак от гуляють, ці лінії. Тобто це означає, що диск записаний дуже погано. Звісно, він буде читатись, він буде грати, може, ви навіть цього і не почуєте. Але давайте почнемо з того, що на фірмовому диску таких проблем немає. Ще один диск зараз поставлю вам. Це коли йде зчитування, така осцилограма, тобто там тільки субкод, там треку ще немає. А от коли пішов трек, то от дивіться. От вам піратський диск. До речі, це Maxi CD. Отакий. Щоб ви розуміли, коли будете купувати в погоні за якимись альбомами і вам запропонують по два альбоми на диску, ось дивіться, що ви купите. Там взагалі ліній не видно тих, вони розмиті, розмазані. Тому думайте самі, чи варто витрачати, наприклад, ті ж самі 200 гривень на отаке фуфло, або купити, докласти ще 200 гривень, купити один альбом, але на фірмовому диску, і у вас буде чітко все. І, звісно ж, грати він буде, ну, набагато краще. Бо отак от записані диски, ну, це не варіант, друзі. Давайте я зараз ще поставлю вам болгарський диск. Пам'ятаєте, в 90-х були болгарські піратки? Кажуть, що в них дуже хороша якість. Ну, дивіться.
Як він криво записаний. Дивіться, як оце все скаче. Ну такого не буде на фірмовому диску у вас. Чому ці диски фірмові або, ну, оригінали коштують набагато більше? Тому що ви купуєте супер якість. Зараз от знову поставлю вам фірмовий диск. Перший, який попався. Дивіться. Стоїть майже як вкопана. Лінії чіткі. Буде читатися просто, ну, супер, супер, супер. Тепер ви розумієте, що якщо ви навіть чуєте звук і все нібито шикарно грає, то ви повинні розуміти, що, друзі, чому фірмовий диск дорогий, тому що ви платите за якість, яка дотримана всіма стандартами, і у вас ніколи не буде ніяких проблем з зчитуванням фірмового диску. А оте все, що коливається, штрихається, то це все ерунда. От після фірми вставляємо ще раз, демонструю вам, дивіться. По-перше, я не можу сфокусуватися на тих лініях. Їх там, вони взагалі змішані якісь. От, розумієте, що цей сигнал, його то все там фільтра цифрові, його витягнуть звідти, але це вже буде не той сигнал, це вже буде не та музика, яку ви можете почути на фірмовому оригінальному диску. Так що, друзі, думайте, чи купувати вам фірмовий диск, от, як, наприклад, цей, там, де все чітко, чи купувати вам якийсь Maxi CD або піратський болгарський диск. Дивіться. Ось вам зараз трек піде. Ось дивіться. Тут взагалі якась каша. І за цю кашу ця каша вам буде коштувати там гривень 200, мабуть. Да, на фірмовому диску буде не два альбоми, а один. Але ж, ну, ви отримуєте оригінал. Ви отримаєте мастер-копію. Копію, яка зроблена по стандартах світових, а не в якомусь підвалі. Пару слів вам зараз скажу ще про налаштування програвача. Якщо ви думаєте, що хтось може налаштувати програвач без осцилографа, то я вам скажу, що це нереально. От дивіться. Зараз буду крутити. От бачите.
І так грає, і так грає, і так, і так грає. Але треба виставити максимальну амплітуду. Зараз другий кручі. Дивіться. Грає і так, і отак буде грати. Але якщо ви поставите максимальну амплітуду, от так, то буде читати навіть ті диски, які не повинен читати. Ну, фокусировка і трекінг за допомогою осцилоскопа не налаштовують. Тому от якось так. Не гоніться за дешевими дисками. Краще купити один диск за 450 або за 500, ніж купити два диска по 200 і отримати якесь лайно. На цьому все, друзі. До побачення. Сподіваюся, що це відео вам згодиться при покупці дисків. І на все вам добре.
Vintage Voyage, підпишись на канал.